Мені дуже подобається фраза, не знаю чия. Сильні шукають достойних, слабкі знаходять доступних. Що це таке? Ви подивіться, до вас вам не потрібно нікуди їхати. До вас приїжджають, вам розжовують і буквально в рот кладуть те, що хочуть вам продати. Розумієте? Оце доступне. Ви тільки гроші платіть. А ми вам знайдемо аргументи для того, щоб ви заплатили ці гроші. Оце найпростіша модель, найпростіша. І це модель для слабких. Коли вам навіть не потрібно напрягати свої тут ізвіліни, да, чи чимось займатися, думати, да, приймати якісь рішення, сумніватися. А вам приїхали, вам вже все вклали. Як тому безмозглому пташеняті, якому приносять. Ми ніколи так не робимо. Точніше, 10 років я їздив, розказував, я перестав це робити в 2018 році. ЯРОС є, ЯРОС дозволений. Більше того, на сьогоднішній день, там, де немає опадів, альтернативи яросу і чорному пару альтернативи немає. От запитайте постачальника хімії свого, якщо за вегетативний період з березня по вересень буде нуль опадів, чи буде працювати його технологія? Не буде. Ну ви послухайте його відповідь і самі подумайте, якщо ні один дощ не впаде з березня по вересень, чи є сенс класти туди хімічні добрива, чи є сенс класти туди будь-який захист? Чи буде з чого повернути ці витрати? І чи це ви вкладаєтесь в урожай, чи ви просто збільшуєте ризики?